Катерина щодня заглядала в поштову скриньку, хоча давно вже знала, листів більше не буде. Андрій писав їй майже щодня, коли поїхав у столицю вчитися на архітектора. Їх розділяло двісті кілометрів, але кожен його лист робив відстань меншою. Останній прийшов навесні. Я скоро приїду. Хочу показати тобі той парк, який я намалював спеціально для нашого села. У ньому буде лавка, одна, для тебе. Назву її твоїм ім'ям. Катерина сміялася, читаючи це. Їй здавалося, що життя тільки починається. Але він не приїхав. Автомобільна аварія. Повернувся додому в дерев'яному ящику. Вона не кричала, не рвала на собі волосся. Просто взяла той лист і поставила в рамку. І кожного дня, приходячи зі школи, вона працювала вчителькою, розкладала на стіл чай, два горнята і сідала навпроти порожнього стільця. Сусіди думали, з'їхала з глузду. Але Катерина знала, доки вона пам'ятає, Андрій поруч. Минуло тридцять років. У селі таки збудували парк. Невеликий, але затишний. А біля ставка стоїть стара дерев'яна лавка, на якій вирізблено «Для Катерини. Назавжди твій».